Оскільки ви бачили це своїми очима, звідки інформація про те, що в штурмі брав участь, брали участь, ну, Булатецький, зрозуміло, на вашому на сайті облдержадміністрації написано, що брав участь депутат Даценко.
І Пашинський.
Поділіться джерелами, чи це ви його особисто бачили, чи звідки така інформація?
Ні, я хочу сказати, я особисто бачив тільки Миколу Булатецького. Ну, я його знаю. А тих я з ними мало спілкувався, їх не знаю, і там вже багато було людей, розумієте? Я цього не можу стверджувати і так далі.
Добре, і тоді друге запитання. Дивіться, у деяких регіонах, зокрема в західних, навіть у Вінниці, штурму не було, тому що влада не була настроєна радикально на протидію. Тобто дали людям можливість зайти в адміністрацію, нічого, або, скажімо, в менших об'ємах потрощили. Чи не було у вас такої думки поступи, вчинити таким чином? І, а якщо не було, то чому? Поясніть причину.
Я вам поясню. Неділя, вихідний день, дванадцята ночі. Скажіть, будь ласка, про що йде мова? Яка мирна акція? Що вони хотіли побачити? Ви запитаєте у них, у цих організаторів. Хлопці, чого ви приїхали? Ну, якщо ви хочете мирно поспілкуватися і так далі, приходьте в робочий час. Зарані, як кажуть, домовтеся. Приїжджайте, вас приймуть, відчинять вам двері, будь ласка, ось вас же прийняли. Ну, нема незручного, як кажуть, звичайним способом, там роздяглись не там, не так пройшли і так далі. Але прийняли. Так точно і тут. Учора у нас були перебої тут з електроенергією, з постачанням, там потрощили ці щитки і так далі, і так далі. Зараз відновили вже. Ну, то ми відновлюємо потихеньку, як кажуть, будемо, вийдемо в нормальний робочий режим. От. Сьогодні є незручності у багатьох працівників апарату. Знищені документи, знищена комп'ютерна техніка, потрощені всі меблі. Розумієте, люди ходять, плачуть зараз, тому що це ж працювала людина. А там же ж і, як кажуть, надання пенсії, житла там, і багато інших. Ну, це робота їхня. А коли вони зайшли, а їхні чоботки там дівчина залишала тут, стягувала, скупила. А їх взяли отак просто, побили цими кийками і всім іншим, розумієте? І викинули. Ну хіба ж, скажіть, що це таке? При чому тут стіни? При чому тут вікна? При чому тут усе це діло? Тим більше вночі. І, ну, ну я цього не розумію, розумієте? Я вам хочу сказати, я побачив очі деяких. Я вам хочу сказати, вони пусті. Отих молодиків, які бігли з цими кійками, от, і тільки, як кажуть, нецензурною лайкою розмовляли. Пусті.
Це не люди. Не люди.
Е, Назар Вівчарик, інтернет-видання «Прочерк».
Так, Наталя, будь ласка.
Ви от кажете, е, Сергій Борисович, при чому тут е, стіни інші, а також хотіли запитати в тон е, вашій тезі, при чому тут журналісти? Ми всі бачили відео, де беркутівець погрожував вбити журналіста, е, щоб той не знімав це. То е, чи мали ви з приводу цього, ну, розмову, можливо, з керівництвом М В С області? Е, Чи будете якось реагувати на таку погрозу? І е, друге, чи дійсно це луганський Беркут? Дякую.
Ну, знаєте, який Беркут, на них не написано, і я не розбирався. Луганський, Донецький чи там ще якийсь. Це люди, працівники правоохоронних органів. Вони всі в формі. От. Ви бачили, які там, що розберешся. Ви думаєте, що я з ними спілкуюся, чи там ще що-небудь і так далі. Ті, хто прибув, вони забезпечили, як кажуть, громадський порядок. І ви, якщо побачили на цих же кадрах,